Сьогодні я вам розкажу про події 2003-го, коли Росія зробила першу спробу анексувати частину території України на острові Тузла. Літак президента України летів у повітряному просторі Латинської Америки. Помічник глави держави підніс Кучмі слухавку. Леоніде Даниловичу, на зв'язку Путін. Володимире Володимировичу, з характерним проковтуванням літер під час розмови почав Кучма. Вітаю вас. Щось ніяк не можу до вас додзвонитися. Вибачте, що телефоную вам із літака, так сказати. Але справа термінова. Ваші будівельники переходять усі кордони. В буквальному смислі цього слова. На Тузлі у Керченській протоці. Тузла українська, а вони зводять до неї дамбу. Так не повинно бути. Леоніде Даниловичу, я сам зараз у літаку, відповів Путін. Але, наскільки мені кажуть, ми нічого не порушуємо. Дамбу засипаємо для захисту Таманського півострову. Там загрожує розмивання. Все в рамках міжнародних домовленостей. Питання вирішимо, давайте детальніше переговоримо про це завтра. А поки нехай прем'єри розберуться. Ця коротка розмова президентів відбулася в той час, коли Кучма, перервавши свій двотижневий візит до країн Латинської Америки, терміново повертався додому. Росія наступала на Тузлу, невеличкий острів у Керченській протоці. Здавалося б, навіщо Росії з її безкрайніми просторами, землями, лісами та сибірськими угіддями знадобився невеличкий острівець загальною площею 3,5 квадратних кілометра? Відповідь проста. Західний берег Тузли виходив на Керченську протоку. Контроль над островом дозволяв українській стороні без участі Росії лише на судових зборах через протоку збирати до 200 мільйонів щорічно. Доларів, звісно. Ба більше, українська держава одноосібно надавала дозвіл на прохід із Чорного моря в Азовське для військових суден, зокрема і країн-членів НАТО. Москві це, звісно ж, не подобалося. Наприкінці вересня 2003-го росіяни почали зводити дамбу до Тузли. Путін не збирався зупинятися. Розумів це й Кучма. Інакше він би не перервав свого візиту до Латинської Америки. Його літак прямував до України, а точніше до Криму. 23 жовтня український президент прилетів на Тузлу. Він зустрівся з прикордонниками, у бінокль подивився на позиції російських будівельників, які рухалися у бік острова, і заявив, якщо так і далі продовжуватиметься, українці стрілятимуть. Я публічно сказав про це. Я повинен був це сказати, зізнався у 2018-му Кучма в інтерв'ю телеканалу ICTV. Тузла стала першою репетицією війни Росії проти України. Згадайте, як у лютому 2014-го Путін заперечував участь російських військ у анексії Криму. Так само, як і 2003-го президент Росії відверто брехав про таманських будівельників, які насипали косу під акомпанемент військових навчань в акваторії Чорного моря. До слова, глава його адміністрації Олександр Волошин публічно погрожував скинути на Тузлу бомбу. Щоправда, канцелярія російського президента говорила про те, що це був просто жарт.